Дизайн-код міста – це необхідний інструмент для того, щоб коли будуть затверджені правила та межі об'єкту ЮНЕСКО, межі і правила використання об'єкту ЮНЕСКО, то наступним кроком буде робота по розробці розгортки кожної вулиці від першого до останнього дому з детальним описом кожного фасаду, якого він планувався і був розроблений первинно кольору, якості, матеріалів, які на ньому можуть бути, типи вивісок, які не можуть бути типи вивісок. І цей дизайн-код буде стосуватися всіх елементів вуличної середи для того, щоб всі мешканці, бізнеси і органи знали, як правильно ставитись до власності в межах об'єкту ЮНЕСКО. Тому що це комплексна така складна задача, з якою треба працювати всім. І якщо ми хочемо повернути згідно Конвенції ЮНЕСКО і правил охорони спадщини аутентичний вигляд міста, яким воно було побудовано наприкінці, на момент кінця 19 століття, то нам треба розробити такий дизайн-код саме для основної зони ЮНЕСКО і також для буферної зони. Рекомендації вони носять формальний характер. Що треба зробити? Ми на сесії говорили, це затвердження меж, розробка правил використання, розширення зони, винесення зони порту в буферну зону. Це все рекомендації.